Христос Воскрес, шановні мої глядачі! Мене звати Олександр, це канал «Наше господарство». І це західна частина України, а саме Івано-Франківщина. Сьогодні у нас Пасха. Посвятили зранку Пасху та й вирішив піти з вами на прогулянку. Тому що і так нічого не робимо. Сьогодні цілий день відпочивати будемо. Також завтра, в понеділок, ну і ще у вівторок також рахується свято. Ось так, не знаю, як там в інших регіонах України, а в нас у ці дні не працюють. <clears throat> Дивіться, просто яка чудова природа. Все дуже гарно. Ось так. Сонечко світить, пташки співають. У нас сьогодні літургія почалася о 5 годині ранку. Раніше в нас ще не було, здається, ніколи. Ось так, тому що у іншому селі, в сусідньому, літургія почалася в 3 годині ночі. І в іншій церкві, здається, ще раніше. Ось так, а в нас у 5. Ну і закінчили, вже освятили Пасху, здається, була 8 година. Отак, 3 годинки була літургія. Ось так, повернулися додому і, думаю, знімлю для вас якесь відео. Тому що, думаю, ви сумуєте за природою і лісом, тому що не всі можуть виїхати в ліс у зв'язку із війною або ще по якихось причинах. Тому відпочивайте разом зі мною, насолоджуйтеся природою і красою нашої України. Ось так. Обов'язково підписуйтеся та ставте лайки. І коментуйте, будь ласка, мої відео. Мені буде дуже приємно. Так, уже біля входу до лісу. Ось наш вхід. Ой, все таке зелене, просто чудово. Дуже люблю ходити лісом і мрію поїхати в гори. Ну, надіюся, моя мрія збудеться. І цього літа обов'язково поїдемо. Тому що давненько я не був у горах. Дивіться, які ромашки. Такі красиві просто. Ось так. Ромашечки цвітуть. Все чудово. Що треба ще для повного щастя. Ось так. Заходжу вже в ліс. Уже у нас традиція тут на початку знімати відео.
Уже цього разу не буду йти цією дорогою, а піду цією з вами. Отак пройдуся. Треба буде ще нарвати відростків ялинки. Я казав, там мені коментар писали, здається, <clears throat> для чого відростки ялинки. Це лікувальна рослина, можна так сказати, або дерево. З цього можна зробити сироп. Тобто нариваєте оцих молоденьких відростків ялинки, пересипаєте цукром і ставите у темне, тепле місце. Ну і поступово цукор розтоплюється, відбувається обмін речовинами, і в результаті ви отримуєте сироп, який лікує різного роду захворювання горла. Ось так. Такий натуральний сиропчик, такі ліки. Не треба купляти нічого із аптеки, тому що там дуже багато хімії. А ось такими народними методами можна набагато ефективніше та швидше вилікувати якісь захворювання. Ось так. Вже дуже чекаю грибів, ще грибів у нас немає. Ну, але це тільки сьогодні 5 травня. Знаю, що у деяких містах святили Пасху вчора, в суботу. Ну, але не знаю чому, не уникав це. Ось так. Пташки літають. Дивлюся під ноги, може ще якась зміючка бути. Тому що в нас є змії, плазуни, тому треба бути акуратним. Кліщів ще не спостерігав, ще не бачив, але вони повинні теж бути вже. Ось. Тут у нас переважно дубові ліси переважають на Івано-Франківщині. Також Закарпаття, там також велика частка дубових лісів. Ну і, звичайно, є соснові. У нас маслюків тут не буває, тільки є весняні, літні і осінні гриби. Опенькі білі гриби, такі білі є ще. Хто дивився мої відео минулого року, той знає, що це таке. А також підосичники, підберезники. Ну і сироїжки, звичайно, є. Ось так. Думаю, трішки з вами поспілкуюся. Думаю, вам також буде цікаво послухати. Тому що треба і відпочивати. Ось так, господарство їсть, відпочиває. У нас зараз 10 година ранку, але у нас дуже-дуже тепло. Тому нічого у ліс не треба одягати лишнього, тільки футболка і все чудово. Ось так.
Ой, погуляв я вже лісом, вже повертаюся додому. Дуже тут гарно, так спокійно, пташки співають. Тепленько так. Ось так. Так ми відпочиваємо в селі. Ось тут пташки. І що вам видно? <clears throat> Перепрошую. Якщо вам видно, пташки скачуть, жайворонки чи шпаки. Не можу звідси побачити. Ось так. Сонечко просто чудово світить. Уся живність радіє. І в тому числі і я, тому що люблю гарну погоду, люблю ходити лісом. Ось зозуля кукукає. Ось. Ось уже і Пасха, скоро літо, потім Новий рік. І отак роки летять, летять, як дні. Не вспіваєш оглянутися, а вже рік пролетів. Тому треба якомога більше мати позитивних моментів, радіти життю, тому що життя швиденько пролітає. Так, не вспієте оком кліпнути. І все. І тут ви вже на пенсії. І жалієтеся, що нічого не встигли зробити. Ось тому й виходьте на прогулянки разом з сім'єю, приділяйте більше уваги сім'ям своїм, своїм рідним. Робіть якусь роботу разом.
І все буде чудово. Як то кажеться, все буде Україна. Тому я вам всім дякую за перегляд. Всім мирного неба, швидшої нам перемоги. Нехай Воскресіння Ісуса Христа принесе не тільки нам перемогу, мир, достаток і все тільки найкраще. Тому до зустрічі в новому відео. Всім пока-пока.